Так, усім привіт! З вами я, Наташка. Ви на моєму каналі по в'язанню. В нас сьогодні заключне відео, яке я знімаю вже третій раз, тому що щось не получаю, не виходить. В СП В'язальні вечорниці. Хочу вам показати, що я зв'язала в цьому СП, розповісти про пряжу і свої, що сподобалося, що ні в пряжі. Організатор цього СП Олена Козаченко. Внизу будуть силочки на дівчат, на спонсорів. Переходьте, подивіться, що зв'язали вони, якщо в них є відео. Да. Олена Козаченко випустила відео з готовими роботами, з дівчатами, які виграли в цьому СП. Дуже всім я благодарна, тому що мій палантин теж виграв приз від спонсора. Так що давайте розпочнемо. Я зв'язала саме перше ось такий бактус для устінки. Ну, не знаю, чи він буде на устіночку, чи буде мені. На даний момент він для устінки. Так, дивіться, пряжа дуже тут класна. Ось це воно на камері як коричневе, але це відтінки фіолетового, ось тут тільки коричневі йдуть. Дуже кльовий, він десь має півтора, ну, до 2 метрів, мабуть, в цьому. Десь 1,70 м розмах цього крила. Пішло в мене на нього менше 100 грам. Я в'язала на спицях номер 7 чи 6, на спицях номер 6 платочною цією в'язкою. У мене такий був край. Оцей цікавий виходив, а в кінці я вже тут я збільшувала через ряд, а коли дійшла, бачу, що мені ширини хватає, тобто висоти, а ширини не хватає, я тут вже давала ряд в ряд. Вона вже заблокована, не змінюється після блокировки. Пряжа мені це сподобалось, це від Нако. Під ровницю пряжа йде 80% акрил, 20% шерсть, але дуже пряжа супер. Я дуже задоволена цією шалькою, ще тільки не от заховала, бачите, після прання вони повилазили. Можливо, треба голочкою ще якось ховати ці нитки. Так. І ще буду в'язати з такої пряжі, устінка хоче шапулю, то, напевно, буду в'язати гачком, щоб вийшла ось така сама доріжка. Так, показую далі. В мене зв'язався ось такий крутий палантин. Улянка вже його має занести в школу, подарувати вчительці.
Вже би занесла, але я знімала відео на 30 хвилин, тарахкотіла, не знаю про що, і мікрофон не записав. Приходиться перезнімати. Мені тут дуже подобається, як візерунки, дивіться, які вони вийшли класні, бачите? Ну, все подобається, окрім, дівчата, пряжі. Не подобається мені тут пряжа зовсім. Він заблокувався, все було дуже-дуже класно. Він і зараз гарний, але я вважаю, що на таку пряжу потрібно брати більше відсотків шерсті на такий виріб. Ой, тому що, дивіться, бачите, як края падають. Вона дуже м'ягенька, вона повністю йде практично акрилова, і я більше її купувати не буду, бо мені вона не подобається. Я мамі в'язала теж такий палантинчик, і там він йде углами краї. Воно не так замітно через те, що я його не носила, а я цей виріб теж не носила, тільки я вділа його один раз на фотосесію, щоб відфотографувати. І виходить, тут дуже красиві були такі уголочки, кутики, вони і зараз видно, бачите? Но оця пряжа не тримає форми зовсім. Ляночка занесе, подарує, вчителька її буде носити на плечі, то це буде не так замітно. А я люблю палантини одягати на голову, як платок, і ну, для мене це великий мінус. Я вважаю, що другий буду в'язати, в мене мама хоче собі таку саму модель, виберу якусь таку пряжу, де йде більше відсотків шерсті. Можливо, навіть ризикну, зв'яжу з тієї пряжі, з якої в'язала Оленочка свою шаль. Там вона в'язала з вівчарів. Дуже мені сподобалася ця пряжа, що в мене її немає, ну замовлю. Там, де 100% шерсть, вона гарно блокується. А ця, ну не знаю, вона гарна, сама окрас, сам, бачите, вона різнокольорова, все дивиться дуже класно. Но то, що вона не тримає форму, це є великий для мене мінус. Так, про пряжу розказала. Дуже-дуже-дуже-дуже дякую всім. Мені дуже сподобалось це СП, дуже, дуже подобається в цій групі. Наскільки дівчата всі відкриті. Є, можна сказати так, є де відпочити душею, де порозмовляти, щось цікаве взнати.
Дуже люблю такі групи. Ну і до скорої зустрічі. Переходьте на канали дівчат. Дивіться, перейдіть обов'язково до Оленочки Козаченко, подивіться на наші роботи, там просто чим насолодитися, є що подивитися, захоплюватися. Дуже багато є робіт таких дуже красивих прям. І до скорої зустрічі, ми вже будемо участвувати в новому СП. Оленочка випустила вже нове СП, і я біжу, біжу туди, тому що дуже цікаве СП.